Моя мрія проста доволі і бажання одне єдине. Із усіх нагород нагорода повернутись живим додому. І тоді та простенька мрія у єднанні з бажанням єдиним нададуть мені тую силу, щоб розправились мої крила. Що той брязкіт шматків металу, шелест грамот чи дзвін від кубків? Я не хочу, щоб на поталу мого серця пустився стукіт. Хочу я цілувати дружину, обійняти дітей рідненьких. Боже, дай мені шанс і силу повернутись живим додому. Мої руки візьмуть гітару, пальці стиснуть дзвінкі струни, і залунає чарівна пісня, і загояться друзів рани, і повстануть живі із мертвих, ті, що іншим себе віддали, ті, що сильні і дуже вперті, і бажали життя, а не смерті. І засяє небо блакиттю над дозрілого хлібу жовтим, безкінечною тою миттю, що далася і кров'ю, і потом. Небо, подивись на мене, бачиш, як я молюся, як я дивлюсь на тебе, знаєш, я не спинюся. Ми одягнули піксель, вибравши ті дороги, що нас ведуть невпинно до нашої перемоги. Дихай на повні груди, радісно посміхайся, ангели чи то люди, додому повертайтесь. Скоро ми знімемо піксель, ми всі пройшли дороги, що нас вели невпинно до нашої перемоги. Моя мрія проста доволі і бажання одне єдине. Із усіх нагород нагорода — повернутись живим додому.